Плаче мама і плаче тато, син єдиний наркоман. Де слова оті підібрати, щоб його від біди врятувати? Де слова оті підібрати, щоб його від біди врятувати? Хлопче юний, ти зупинися, глянь, як прекрасно в світі жить, і любити, і сонцю радіти, а ти можеш себе убить. І любити, і сонцю радіти, а ти можеш себе убить. А наркотик — це крок до сніду, хлопче юний, подумай ти, краще бути здоровим і сильним, чим життя молодим піти. Краще бути здоровим і сильним, чим життя молодим піти. Плаче мама і плаче тато, син їх єдиний наркоман. Де слова оті підібрати, щоб його від біди врятувати? Де слова оті підібрати, щоб його від біди врятувати? Перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. І ми повинні пам'ятати, що життя найцінніше, що є в людини. Ми!
За життя!
Ми!
За здоров'я!
Ми!
За красу!
Ми!
За силу волі!
Ми!
За толерантність.
Ми! Агітбригада «Сполох»!
Наш девіз.
Ми за здоровий спосіб життя! Сьогодні ми з вами поговоримо про найцінніше, що є в людини – її життя.
Життя – це те, що людина більш за все намагається зберегти і менш за все береже.
Життя – це багатство, дане, е, дане кожному із нас батьками, і, і дуже хочеться, щоб воно було довгим, довгим і щасливим.
А це можливо тільки за умов міцного здоров'я.
І щоб бути здоровим, потрібно його берегти.
Щодня, щохвилини.
Хто попереджений, той захищений. Так саме говорить латинське прислів'я.
Сьогоднішня акція «Ми кажемо СНІДу ні!»
Ні!
Ні.
Це попередження всім про болючу рану суспільства СНІД.
Це говоримо.
Ми!
Вірус СНІДу е, проникає в кров, сперму, піт, слину й сльози, і, не, і немовля з матері молока вірус СНІДу отримує також.
Хто може заразитись найперший з усіх? Алкоголік, наркоман, путана, легковажна і дурна людина, людина, що не чекає від долі обману.
Сигаретний дим б'є по голові, алкоголь псує нервову систему, наркотик б'є по всьому організму. СНІД забирає життя.
Щоб молодим не згинути, краще все погане покинути. Через день буде пізно, через годину буде пізно, через мить буде вже не встати.
А все тому, що в судинах застигне отрута. Бути сильним повинен ти. Повинен ти вміти сказати: СНІД не для мене, це вибір не мій. Ти повинен бути сильним, цього вимагає буття.
Кожен вибирає собі сам віру, дівчину, дорогу, дьяволу молитись, а чи Богу. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам е, слово для освічення і молитви, шпагу для дуелі, меч для битви. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам алкоголь, тютюн, життя, зарплату, міру радості, ціну розплати. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам, е, вибирає кожен як уміє. Хтось, мов недопалок, ледве тліє, хтось живе, творить і життю радіє. Кожен вибирає, як уміє.
Нам є із чого вибирати, нам є де застосувати свою молодість і талант. Ми обираємо спорт, ми обираємо життя.
В цьому житті не важко померти.
Значно важче зберегти життя.
Ми за здоровий спосіб життя.
За життя без сніду.
А ти?
В цьому житті не важко померти.
Значно важче зберегти життя.
Ми.
За здоровий спосіб життя!
За
За життя без сніду.
А ти? Знають усі дорослі й малі, СНІД – це біда всього людства. Треба усім можливе зробити, щоб нам його зупинить. Хай завжди не буде СНІДу, геть наркотики зі світу, хай нам сонце ясне світить, і здорові будем ми. Хай завжди не буде СНІДу, геть наркотики зі світу, хай нам сонце ясне світить, і здорові будем ми. Горе, біда, плаче земля, СНІД по планеті крокує. Люди землі заклик прийміть, вийде на сполох усі, хай завжди не буде Геть наркотики зі світу, хай нам сонце ясне світить, і здорові будем ми. Хай завжди не буде сніду, геть наркотики зі світу, хай нам сонце ясне світить, і здорові будем ми.